В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. У цьому випуску розповімо вам про найбільш знакові події в Україні. Тож ми починаємо. Сили оборони та Головне управління розвідки атакували нафтобазу «Атлас» у Ростовській області, внаслідок чого на стратегічному об'єкті виникла пожежа. Щоб загасити загоряння, росіяни залучали пожежні потяги. Про це інформує Генеральний штаб Збройних сил України. Крім цього, ударів завдано по нафтобазі «Зеніт» у Кіровській області та польовому артилерійському складу угруповання російських військ «Захід» у Воронізькій області. У командуванні назвали причини атаки. Таким чином, Україна хоче підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та припинити збройну агресію РФ. Українські воїни мають успіхи на фронті. Наші захисники нещодавно відновили втрачені позиції на Сіверському напрямку. Про це повідомили аналітики Інституту вивчення війни. Війська РФ 28 серпня продовжували наступальні дії в районі Часового Яру, але підтвердженого просування не зробили. Напередодні Генштаб повідомив, що ворог 4 рази штурмовими діями намагався витіснити наших захисників з позицій в районах Білогорівки та Спірного на Сіверському напрямку. Тривають бої. Україна прагне отримати всі 300 мільярдів доларів заморожених активів Російської Федерації, підкреслив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Прем'єр-міністр наголосив, що перші результати вже є. Країни Великої Сімки домовилися про передачу Україні 50 мільярдів доларів, отриманих від використання заморожених активів РФ. Ця домовленість стала важливим політичним досягненням, яке створює прецедент для подальшого повернення заморожених російських коштів. Ще одним із пріоритетних напрямків використання цих коштів стане компенсація втрат людей. Український уряд наполягає на тому, щоб заморожені активи Росії були спрямовані передусім на покриття збитків, завданих російською агресією. Це включає відшкодування пошкодженого чи зруйнованого майна, компенсацію фізичних і моральних втрат, які зазнали громадяни України. Україна продовжуватиме наполягати на отриманні всіх 300 мільярдів доларів заморожених активів, адже це є частиною її стратегії економічної стабільності та відновлення після війни. Найбільша кількість угруповань, які організували незаконний перетин кордону від початку 2024 року, зафіксована в Одеській області. Про це заявив генеральний прокурор України Андрій Костін. Всього у першому півріччі 2024 року до суду скерували 43 обвинувальні акти щодо організації незаконного перетину кордону. Одним із таких ризикованих регіонів, за його словами, є Одеська область. Там у першому півріччі 2024 року до суду скерували 6 обвинувальних актів щодо злочинних угруповань, які організовували незаконний перетин кордону. Це найбільший показник в Україні.
Україна отримала 22 нові автомобілі швидкої медичної допомоги. Йдеться про повнопривідні реанімобілі типу Сі, які вже відправили у різні регіони. Нові швидкі призначені для лікарів у трьох регіонах України, а саме у Чернігівській, Харківській та Сумській областях. В Україні з 1 червня тариф на електроенергію підвищився до 4 гривень 32 копійок за кіловат. Однак пільговий тариф день-ніч продовжує діяти. Варто зазначити, що разом зі зростанням загальної вартості електроенергії зросли й тарифи на двозонні та тризонні лічильники. Тарифи день-ніч для двозонного лічильника працюють наступним чином. Із 7 до 23 години 4 гривні 32 копійки за кіловат. Із 23 до 7 години 2 гривні 16 копійок за кіловат. Тарифи день-ніч для трьохзонного лічильника із 8 до 11 та з 20 до 22 години ціна 6 гривень 48 копійок за кіловат. Із 7 до 8, з 11 до 20 і з 22 до 23 ціна 4 гривні 32 копійки за кіловат. Із 23 до 7 ціна 1 гривня 73 копійки за кіловат. Для перерахунку пенсії українці можуть звернутися до територіального управління Пенсійного фонду України або подати електронну заяву через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Проте це можна зробити безпосередньо через Дію. Детально про це йдеться у роз'ясненні на порталі Дія. Перерахунок пенсії працюючим пенсіонерам відбувається з урахуванням не менше як 24 місяців страхового стажу після призначення попереднього перерахунку пенсії. Перерахунок здійснюється із заробітної плати на момент призначення пенсії. Однак в останні роки цей перерахунок став автоматичним і не потребує окремої заяви. У разі подання заяви через Дію одразу після прийняття рішення про перерахунок пенсії на електронну пошту заявника надсилається повідомлення. У Києві на фестивалі для власників собак «Песики Фест» презентували проєкт із запровадження ідентифікації та реєстрації домашніх тварин. Проєкт є першою цифровою ініціативою держави в сфері ветеринарної медицини і головною інновацією для власників у майбутньому стане поява електронних ветпаспортів у Дії. Власники зможуть зареєструвати в реєстрі свого улюбленця під час візиту до ветеринарного лікаря. Таким чином буде сформовано електронний ветеринарний паспорт. При цьому послуга надаватиметься безкоштовно державними та ліцензованими приватними ветеринарними лікарями, які стали учасниками проєкту і мають доступ до реєстру. На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті.
Ну а ми з вами побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Слава Україні!